Привіт, малята! Я Богдан. Мені наснився незвичайний сон. Стою я в лікарні, в білому халаті, в руках якісь медичні інструменти. А поруч плаче малий хлопчик, бо в нього болить ніжка. Мені його дуже шкода, а допомогти йому не можу, тому що не знаю як. Ким я був у вісні?
Богданчик, ти був лікарем.
А що треба робити, щоб стати лікарем?
Щоб допомагати людям і лікувати їх, треба цьому вчитися. Кожен має робити те, що вміє і на що вчився. Ваші батьки також багато вчилися, спочатку в школі, а потім в інституті, і лише потім отримали професію. А про що мрієте ви? Ось зібралися малята і звірята, які мріють вирости, навчитися, отримати якусь професію. Подивіться уважно і скажіть, ким вони хочуть стати. Хлопчик хоче бути космонавтом, ведмедик хоче бути поваром, папуга хоче стати перукарем, а пес – комбайнером, а котик хоче бути фотографом. А давайте тепер віднайдемо предмети, які їм потрібні для їхньої роботи. Космонавт літає на ракеті. Повару потрібний посуд. Перукарю потрібні ножиці. Комбайнер працює на комбайні. А фотографу потрібний фотоапарат. Ну то що, Богданчик, ким же ти мрієш стати? Я ще не знаю. То може нам допоможе фільм, який приготували і пропонують нам на Вередулька Т В. Давайте переглянемо уважно.
Привіт, вередульки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Вгадай професію». Правила прості. Підбираємо інструменти, уніформу і вгадуємо професію. Розпочнімо. Викрутка. Молоток. Напилок.
Гайковий ключ. Хто ж використовує в роботі всі ці інструменти? Автомеханік, молодці! Друзі, а це хто? Лікар, а вже ж! Давайте поглянемо, що використовує лікар в своїй роботі. Таблетки, термометр, щоб вимірювати температуру тіла, шприц, ух, бо-бо-бо. А це стетофонендоскоп. Фу, ледь вимовила. Коротше кажучи, лікарська слухавка. Хто ж ця панянка, друзі, як гадаєте? Давайте подивимось, чим вона користується. Бритва,
Yeah.
кліпса для волосся,
Yeah.
гребінець,
Yeah.
ножниці. А я вже здогадалась. Це перукар. Перукар робить стрижки і зачіски. Так, розумники, хто слідуючий? Хм, хтось, хто використовує кухонну лопатку,
Єге!
каструлю.
Єге!
Воу, носить величезний ковпак.
Єге!
І використовує черпак. Це кухар, звісно, кухар готує їжу. Ой, дітки, цю професію ви, напевно, не знаєте. Давайте думати разом. Для цієї професії потрібен журнал,
Угу.
указка,
Угу.
глобус
Угу.
і книжка. Це вчителька. Вона навчає дітей у школі. Так-так, а чим займається цей чоловік? Для своєї роботи він використовує трохи заляпаний фартух, берет, палітру фарб. Що-що, друзі, ви вже здогадались? Так, і пензлик. Це художник. А цю професію всі ви знаєте, це поліцейський. Що ж він використовує? Пістолет, кашкет, наручники і рацію. Поліцейський слідкує за дотриманням порядку.
Хто в нас ще залишився? Пожежник. Чим він користується? Сокирою. Також йому потрібен захисний шолом, вогнегасник і пожежний рукав. Пожежник. Мої ви розумники. Тепер іспит. Кому належить цей фартух? Лікарю? Ні, лікарі не носять фартухів. Він належить художнику. Так. А указкою хто користується? Вчителька, вірно. Розумні вередульки. Дякую, що вчились і грались разом з нами. Підписуйтесь на наш канал Вередулька ТВ, бо з нами дуже весело. Почуємось! Па-па!
Ну що, зрозуміли, кому що належить? Діти, скажіть, кому належать ці предмети? Пилосмок, ганчірка, відро. Це потрібно прибиральниці. Гребінець, ножиці, щітка для волосся. Це потрібно перукарю. Різні ємкості, міксер, каструля. Це потрібно повару. Слухавка, пігулки, шприц. Це потрібно для роботи лікарю. Молодці, діти! Давайте зробимо розминку. А ти, Богданчик, надумав, ким ти хочеш стати? Так, я хочу бути пожежником, щоб рятувати людей, тварин від пожежі. Ой, це дуже гарна і почесна професія. Тому що пожежники кожного разу, ризикуючи своїм життям, рятують чиєсь життя. Давайте намалюємо пожежників. Для малювання нам сьогодні потрібно зразок, білий аркуш паперу, акварельні фарби, пензлик, вушна паличка і склянка з водою. Так, беремо, набираємо блакитної фарби і малюємо будиночок. Малюємо лінії. Ми з вами вже прямі лінії малювали.
Малюємо віконце, двері. Тепер вимили пензлик і набираємо червоної фарби. Нам потрібно зафарбувати чотири пальці на лівій руці. Беремо акварельні фарби червоного кольору і зафарбовуємо. Поклали пензлик і притискаємо пальчики до аркуша. Прибрали руку. Знову беремо червону фарбу і домальовуємо ось такі каски. Це будуть у нас пожежники. Так, вимили пензлик. Поки що його поклали. Беремо вушну паличку, набираємо чорної фарби і малюємо пожежникам очі. Ставимо ось такі цяточки під касками. Поклали вушну паличку. Тим часом наш будиночок висох. Беремо червону фарбу і малюємо ось такі лінії цим натиском пензлика. Ось такі. Це полум'я, це пожежа. Вимили пензлик. Набираємо тепер блакитну фарбу і малюємо пожежний рукав, який, який тримають пожежники. Ось так. Вони приїхали гасити пожежу. З нього тече вода. Ось яку пожежу ми з вами намалювали і пожежників. Ви сьогодні дізналися про професії. І тепер кожен з вас буде мріяти про свою професію. І для цього добре навчатися. Дякую вам всім і кажу до побачення, до нової зустрічі!